Всім привіт! І прошу в мій квітучий і зелений світ. Це відеоогляд, які культури я вирощую на високих грядках, як вони змінюються за час вегетації через певний проміжок часу. І, звичайно, троянди в підтвердження моїх попередніх відео. Що треба зробити з трояндами, як правильно обрізати, щоб мати такий результат. І запашні великі бутони. Тому додивіться це відео до кінця і побачите неймовірну красу. Одна грядка, що посередині, це листові овочі, руккола, кущові листові салати, петрушка, шпинат, а по краях горох. Справа грядка чеснок і цибуля. Усі листові овочі, горох, кріп, цибулю. Як тільки місце звільняється, зразу засаджую любим насінням, яке є чи воно потрібно. Усе насіння висіваю рядами поперек грядок. Так зручніше доглядати і змінювати культури. А на дерев'яних дощечках напроти рядків степлером прибиваю пакетик з насінням, щоб було видно, що ти посадив. А морква так, щоб поїсти свіжу з грядки. А буряк і картопля займають дуже багато місця, тому і не саджаю. Окрема грядка для огірків, а по краях теж посаджений горох. Дві великі грядки, де були фацелія і гірчиця, виділені під високорослі томати. Як посадити томати після сидератів, є відео на каналі. Вони були вирощені в школці з насіння на супервисокій грядці. А після висадки зразу на їх місце підсіваю рукколу чи щось інше. Тому що на середній листовій грядці вона вже переросла, а ця якраз буде молода. Ось такий безперервний конвеєр підсівання. А ось ви подивіться, як змінювались кабачки кавелі в трьох бочках. І навіть в нещодавно зробленому компостнику.
Посаджений в цьому році технічний сорт винограда красень, замість трьох паганів, які були, залишаємо тільки два. В попередніх відео про обрізку штамбової троянди я показував лайфхак, як треба пригинати пагони, щоб було більше бутонів. Ось підтвердження. Підрізати старі пагони потрібно і якомога нижче до землі, омолоджувати. Тоді з цих місць прокидаються вічки і виростають нові молоді пагони, які вже в цьому році дадуть бутони на самій верхівці. І так омолоджуються вже і гарно почуваються сімнадцять років саме ці троянди. З нерозкритих бутонів ви побачите покроково квітучий кущ. Усе має свою красу, але не всі її бачать.
Щоб кущ продовжив квітнути, не забувайте обламувати і видаляти троянди, котрі відцвіли. Тоді на цьому місці знову з'являться нові бутони. Ви просто подивіться на цю плетисту троянду. Скільки тут буде бутонів. І ви побачите поступово, як збільшується кількість троянд і як змінюється їх колір. Ось наш п'ятиметровий пагін, який ми розвернули зверху вниз, паралельно землі. І всі вічки прокинулись і дали однорічні пагони з бутонами. А ці дві полуничні грядки, які не ремонтувалися і не обновлювались вже дванадцять років, перетворяться на ось такі. Майже безкоштовно. Як зробити з дощечок із дров і до готових грядок, ви побачите на нашому каналі. І собі зробите. Але ж вони дуже зручні і гарні. А Брюс вже втомився казати вам, щоб ви підписувались на наш канал, щоб не пропускати дієві і корисні і цікаві відео. Поставили лайк, написали будь-який коментар. Сподіваюсь, мої поради і досвід пригодяться вам, мої глядачі і підписники. Дякую за перегляд, а далі обов'язково буде.